В Ужгородській початковій школі номер один на заняття завітав собака-обіймака. Іграшкового песика з великими вухами, довгими лапами та сумними очима діти одразу полюбили і дізналися його історію.
Ми би хотіли це зробити таким курсом.
Хібукі – це чудовий друг, який приїхав до нас з Ізраїля. Йому можна розповісти свої секретики, обійняти. Хібукі був створений для дітей, в яких немає друзів або які проживають в країні, де воєнний стан.
Цей песик допомагає дітям, які живуть в Ізраїлі, бо там йде війна, і якщо в них немає друзів, він їм допомагає.
Допомагає хібукі й українським дітям, які теж проживають війну. Собаки-обіймаки не продаються й не купуються. Це психологічний інструмент, який використовує психолог у процесі реабілітаційної або корекційної роботи з дитиною. Так звану хібукі-терапію використовують і для психічного розвантаження школярів.
Насправді цей песик, можете помітити, що він з сумними очима, і через нього діти часто можуть проговорити свої переживання, свої якісь проблеми, які не можуть сказати нам, дорослим, напряму. І тоді через його сумні очі, через на запитання, чому Хібукі сумний, дітки дуже гарно розповідають нам, і тоді ми, як психологи, можемо їм допомогти і направити.
У початковій першій школі навчається багато дітей з числа внутрішньо переміщених осіб та дітей військовослужбовців. Аби покращити психологічний стан учнів, школа від початку війни співпрацює із Закарпатським обласним центром соціальних служб.
З самого початку війни співпрацюємо із психологами, залучаємо до таких тренінгів, і тому діткам легше навчатися, але ми бачимо, як це впливає на дитячу психіку.
На таких заняттях учні вчаться розпізнавати власні емоції та керувати ними, розмірковують про дружбу, проводять заняття в усіх класах. З нового навчального року планують запровадити повний курс шість-десять терапевтичних групових занять. У центрі соціальних служб розглядають також можливість співпраці з іншими школами міста.